Понад вісім тисяч гривень на потреби бійців у зоні АТО зібрав ярмарок у Великому Ходачкові Козівського району. Ярмаркували всі – і дорослі, і діти. Люди представили різноманітні вироби – статуетки, вишивки, випічку. До допомоги долучилися фермери та підприємці Великого Ходачкова. До зібраних грошей додали необхідну суму і купили авто марки «Volkswagen Т чотири». Машину технічно оснащили, зробили профілактику, аби була справна, а всередині розмалювали тризуб, соняшник, калина з надписом «Патріотам на передовій від жителів Великого Ходачкова». Волонтери доставили авто в район двадцять дев'ятого тридцять першого блокпостів, де наразі йдуть запеклі бої. Там служать хлопці з Козівського району. В машині повезли також понад тонну продуктів, теплого одягу та інших необхідних на сході речей. Бійці неабияк відчувають, що їх удома чекають і роблять все можливе, аби підтримати. В знак подяки зі Сходу хлопці надіслали листівку від п'ятого механізованого батальйону. Борис Павелко, сільський голова Великого Ходачкова, дякує усій громаді за матеріальну допомогу і за молитви, а волонтерам за те, що доставили машину на передову.